Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Я швидко пояснюю, в чому різниця між моїм як альтернативним і базовим законопроектом. Але перше, що відбувається. Уряд, Кабмін, міністерство хоче вводити на ринку електроенергії спецрахунки. Це вже ознака надзвичайної ситуації. Така ситуація була в дев'яностих роках, коли почали реформи енергоринку, почали, до речі, з приватизації обленерго, коли вони потрапили бог зна в які руки. Але в результаті все це призвело до неплатежів, боргів. І саме тоді уряд Тимошенко, де віце-прем'єр Тимошенко ввів спецрахунки, щоб рятувати країну, енергетику, енергетичну систему від неплатежів. Зараз уряд пропонує і базовим законопроектом ввести ці спецрахунки тільки для двох категорій: для споживачів, які віднесені до критичної інфраструктури, водоканали в першу чергу, яким одночасно не затверджують тариф. Тобто тарифу в них немає, вони роблять борги і так далі. І далі це постачальникам за послуги на ринку електричної енергії. Я переконаний, що цей законопроект нічого в принципі не вирішує в тому вигляді, який він є. Він, на жаль, тільки поглибить цю кризу, тому що причини цих неплатежів не вирішуються цим законопроектом. Я е, пропоную вам підтримати альтернативний, який вводить ці спецрахунки для всіх без виключення учасників ринку, і в той же час констатую, нам треба реально аналізувати, чи може цей ринок в таких умовах вигребти сам, чи нам дійсно треба коригувати його і регулювати такою надзвичайною дією, як спецрахунки.